У Національному музеї історії України відбулася зустріч з українськими полярниками, а саме з першими учасниками експедиції до Антарктиди 1996 року. Саме вони тоді отримали від британських колег антарктичну станцію «Фарадей», яка тепер відома у світі під назвою «Академік Вернадський». Про життя і роботу на найхолоднішому континенті перших українських полярників розкажемо далі.
Ну, мається на увазі такі одиниці, як там в магазинах або це станції, там,
У Національному музеї історії України, попри холод і відключення, людно, адже можливість почути з перших уст про створення української арктичної станції «Академік Вернадський» випадає нечасто.
Ми не вперше збираємо, скажімо так, такі зали, тому що Антарктида дійсно цікава і дуже для багатьох, дійсно від маленьких до великих.
Світлана Краковська, метеорологиня, одна з перших жінок-полярниць. А ось її колега Роман Братчик відповідав у команді за зв'язок із цивілізацією і був серед тих, хто приймав станцію від Великої Британії у 1996 році. Тоді вона ще мала назву «Фарадей».
Нам потрібно було зрозуміти її роботу, навчитися і передати далі все це наступним експедиціям. Станція, бачите, 30 років працює і все добре. Їдуть експедиції вже, це, вважайте, інше нове покоління, вже зараз їдуть хлопці, дівчата ті, коли родили, ще станції не було.
Світлана і Роман давно вже не просто колеги, а сімейна пара. А познайомились у 97-му, коли на станцію «Академік Вернадський» прибула друга українська експедиція, у складі якої і була Світлана. Зараз жартують, що зустрілися на краю світу.
А де ж ми ще могли познайомитися, якщо у нас такі інтереси і якби вони спільні, якраз отам зійшлись, то там саме і познайомились.
Ми ходили я вже знав маршрути, знав куди, і я її водив по тим місцям, горам, де ми були, піднімались наверх. Навіть піднімались туди, де вперше з нею там були.
Володимир Бахмутов, геофізик у складі першої української експедиції на Антарктиду, з ностальгією згадує перші місяці роботи на холодному материку.
Це така була подія, коли останні британці покидали станцію, ну і традиційно був спущений британський прапор, наш піднятий, ну і все. І ми залишилися на першу зимівлю з Романом, з колегами нашими, з товаришами.
Але де робота, там має бути і відпочинок. А тому наші полярники буквально за кілька метрів від океану побудували сауну.
Ми ж в першу зимівлю побудували, там нам залишили залишки, залишилися з деревом, побудували там сауну, ну як ми без бані своє. Ось тут 5 метрів океан, виходиш в сауну в океан.
За 30 років діяльності станції «Академік Вернадський» відбулося уже 3 десятки експедицій та сотні досліджень, що дало змогу поставити нашу державу на рівні провідних країн у науковому світі.
Це велика відповідальність, направду. Це дуже велика відповідальність, тому що Тому що ми знаходимося серед інших країн, які виконують свою теж там місію на високому рівні, і ми серед них абсолютно ніяк, да, не менше.
На рівні. Да.
Дуже багато країн хочуть з нами співпрацювати, і вони не мають своїх станцій, вони не мають таких можливостей. І ми для них приклад.
І зараз готується вже 31-ша експедиція на Антарктиду. І вперше її очолить жінка.
В першу чергу я би їм побажав, щоб вони берегли себе. Це найважливіше, щоб вони берегли себе, ну і достойно, щоб вони тримали прапор України.
Я от бажаю їм, щоб вони збиралися, от як ми збираємось зараз через 20-30 років з тими зимівниками, з ким підтримуємо зв'язок, і щоб це завжди було приємним і завжди було таким сердечним і людяним.
Василь Мамчук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.